Друзі, вітаємо вас на ідеально неідеальному концерті.
Друзі, це було щось неймовірне. Ми співали від душі, всі посміхались, підтримували один одного. Дев'ять виконавиць, дві серед котрих виступали вперше, але все вийшло дуже легко і душевно. п'ятнадцять номерів дуже красивих українських пісень, авторський вірш, перегляд нашого спільного кліпу кавер-версії на пісню «Надія є». Учні, гості, ведучий Сашко – усі разом створили неймовірну атмосферу тепла і затишку. Ці півтори години пролетіли непомітно, якщо не рахувати м'язи обличчя, які зводила від постійної усмішки. А ще були важливі новини. До нашої студії приєдналася нова педагогиня Валерія. Вона розповіла про свій авторський курс вокального сольфеджіо, який вже стартує дуже скоро. В кінці невеличка дискусія на тему, як я обираю пісні для концерту. І, звичайно, фінал був наповнений теплими словами любові та подяки. Це було щось особливе. Те, що залишиться з нами надовго.